Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. А сьогодні хочу поділитися декількома думками сьогодні вранці і разом з вами помолитися. Знаєте, я сьогодні роздумував про те, а наскільки я люблю терпіть, чекати. І читаючи Слово Боже, Святе Письмо, то я зрозумів, що є велика мудрість з того, що я вмію чекати. І сьогодні ми дещо про це порозмірковуємо. сто п'ятий псалом, тринадцятий віршик, наступні слова. Так скоро забули вони його чин, не чекали поради його. Я хочу сказати, що то є велика мудрість для людини чекати Божого часу. І тому Святе Письмо говорить, що всьому свій час. Час народжуватися, час вмирати, і там дуже великий перелік. Всьому свій час. І дуже гарно, коли ми все робимо у свій час. Дуже гарно, коли наш годинник, він йде за Божим часом, а не за нашим. Хочу сказати, що я не один раз жалкував, коли я спішив і не чекав, що скаже Господь мені, що Дух Святий буде, як Він буде впроваджувати ту чи іншу е, ситуацію життя. І тому хочу сказати, що важливо сьогодні порозмірковувати над тим. І так, вони не чекали поради Його. Коли ми не чекаємо поради Його, то дещо трапляється. Одна людина сказала такі дуже гарні слова. Він не приходить до тих, хто не чекає. І тому важливо вміти чекати, чекати Бога, чекати Божого часу, чекати проводу Святого Духа. І кожен раз, коли я про це розмірковую, я завжди собі кажу, що я не люблю чекати. Але коли я чекаю, тоді я роблю розумно і мудро. Я згадав про це, коли читав перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ. І ви прочитаєте його, може, весь, я декілька думок тільки звідси хочу взяти. Це тут є розповідь про Самуїла і про Саула, і про їхні взаємини і взаємини Саула з Богом. І Самуїл чекав відповіді від Бога, але Саул, він почав робити сам. І тому, коли читаємо це п'ятнадцятий розділ з дванадцятого віршика такий: «І рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. Тим часом Самуїлові доповіли, мовляв, Саул ходив у Кермал, аби там спорудити собі пам'ятник. А повернувшись, звернув і спустився до Гілгала. А коли ж Самуїл вийшов до Саула, то Саул йому сказав: «Благословений ти Господом, я виконав Господній наказ». Але коли ми читаємо далі, то ми розуміємо, що він не виконав наказ Господній. Він поспішав і він робив так, як він хотів, і як хотів народ. І тому він, не, він залишив дещо для жертви, що йому так сподобалось, хоча Господь казав, то не залишати, а все згубити. Він залишив царя, якого, якого должен був знищити. І тому, коли прийшов Самуїл, то він говорив наступне з двадцять другого віршика. Тоді Самуїл промовив: «Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покорливість краща за баранячий жир. Адже непокорність, бунт, такий же гріх, як чаклунство і свавілля, і злочин, і ідолопоклонство. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем». І надалі, коли ми читаємо, то Саул намагався вмовити Самуїла, щоб він був з ним, щоб він благословив, щоб він перед народом то все сказав. Але я хочу звернути увагу, що це дуже наглядно, що коли ми не спішимо, то ми не будуємо собі пам'ятника, як Саул. Він пішов і збудував собі пам'ятник, і я би сказав, що то пам'ятник нетерпінню і непослуху. І пішов і зробив те, що було гидке перед Божим обличчям. Тому дуже важливо вибирати Божий час, а не свій, і чекати, коли Господь Він проговорить. Хочу звернути увагу на те, що коли ми дуже поспішаємо, щоб реалізувати свої людські плани, не дочекавшись Божого керівництва, ми не маємо других даних для прийняття рішення, даних і всього того, що знає Господь. Бо ми майже нічого не знаємо. Ніхто з нас не впевнений і не знає, що трапиться через, через деякий час, через годину, чи через хвилину, чи через півроку, чи через неділю. Ми того не знаємо. Ми можемо тільки здогадуватись про щось, але те, що приходить, воно приходить з Божої руки. І тому дуже важливо дещо, що коли ми діємо по власному розумінні, то ми залишуємося І ми маємо таке ось недолуге наше мишлення і прийняття рішень. І тоді ми можемо попастись а, і в якусь лихо чи біду. Бог ніколи він не поспішає. Він дуже пунктуальний. Знаєте, я дуже люблю пунктуальних людей, хто знає мене. Я дуже поважаю людей, які пунктуальні, які не запізнюються, які не поспішають, але не запізнюються. Господь все робить у свій час. І тому йому потрібен час, щоби обновити наш розум, щоби формувати в нас розум Христа, щоб ми були сприйнятні до того, щоби чинити так, як хоче Бог. Хочу ще дещо сказати. Давайте ми прочитаємо ще, ще є декілька текстів Святого Письма. І перший – це коли ми читаємо Притчі, шістнадцятий розділ, тридцять другий віршик. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою сильніший від того, хто завойовує місце. І це важливо. І так, стримана людина, терпелива людина, вона краще за хоробру, і та, що володіє собою, сильніша за того, хто завойовує місто. І тому я хочу сказати, що дуже важливо мати мудрість і терпеливість для того, щоб дочекатися Божого часу. Мені дуже подобається те, що говорить апостол Петро, і він звертає на це увагу. Дивіться, коли ми читаємо це а, друге післання Петра, третій розділ, і тут з восьмого віршика. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. І Петро говорить про це, він пише про це. І дивіться, що Павло підтверджує в цьому ж розділі, ми читаємо п'ятнадцятий віршик. «І довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло. І довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння». Хочу сказати, що Бог, Він довготерпеливий до нас. Ми не дуже терплячі, і ми не розуміємо Божого часу дуже часто. І сьогодні ми говоримо про те, що тільки коли ми спокійно очікуємо, ми можемо розпізнати Божу волю. Що для цього необхідно? Необхідно бути дуже уважним до того, що діється побіля нас. Треба бути дуже уважний, уважним і звертати про те, що говорить Слово Боже, Святе Письмо, коли ми його читаємо. Треба бути дуже уважним і звертати на те увагу, коли ми маємо спілкування, бо Бог інколи проговорює через проповідника, через людину Божу, через ще людей своїх Він може говорити. Але дуже важливо в чеканні слухати і розуміти. І тому сьогодні хочу сказати, що ми інколи маємо такі фатальні помилки, ми дуже спішимо. І ми спішимо, не чекаючи Бога, не чекаючи пізнання Його волі. А Він говорить, щоб ми шукали Його лиця, щоб ми чули Його голос, щоб ми шукали мудрості. І тому Святе Письмо, воно говорить, що кому не достає мудрості, то проси у Бога, бо Він дасть її, і Він дасть знання для кожного дня, для кожної справи і для кожного вибору. І хочу звернути увагу, наскільки ми довіряємо Божій мудрості, чи достатньо ми маємо Божого страху, щоб йти за Господом, а не за своїм бажанням. І що переважає в моєму житті, чи моя, чи Його воля. Хочу згадати про те, що якщо ми Його діти, якщо ми Його служителі, то це одне з найважливіших, бо це допомагає прийняти Божу волю, робити кроки з Божої волі і досягати Божої мети. І тому ще раз хочу сказати про це, що дуже важливо чекати відповіді від Господа. І то велика мудрость, коли ми чекаємо. В чеканні народжується мудрість і страх Божий, коли ми чекаємо Божої відповіді, коли ми йдемо за Богом, а не за своїми бажаннями чи, може, за людьми. І тому хай сьогодні Господь скаже ще більше. Бог, Він улаштує всі ці наші а, строки нашого життя. Він той, хто вчить нас свому керуванню, той, що веде за собою, той, що піклується про нас. І тому все, що потрібно, воно буде в дуже гарний, в досконалий, в Божий час. І це дуже важливо. І тому нехай Господь, Він благословить. Я хочу сказати, що дуже часто ми буваємо дуже нетерплячі. І ще раз хочу нагадати, що Він не приходить до тих, хто не вміє чекати і не чекає.
Саул поспішав і перше, що зробив, зробив пам'ятника собі. Він не чекав того, що скаже Самуїл, а через Самуїла Господь для нього. Він пішов і робив. І знаєте, той результат він не дуже гарний, бо Господь, він відійшов від Саула і більше не був з ним. І тому хай Господь благословить, щоб Дух Святий Він впроваджував нас. Ми маємо приємність, бо Павло говорить, ми читаємо до Римлян, восьмий розділ, він говорить про те, що всі, хто керовані Святим Духом, то є його діточки. І я дуже, дуже радий, що він є моїм батьком, що він той, хто керує мною, що він той, хто говорить до мене. Він той, хто повчає, щоб я чекав Божого часу, щоб я мав мудрість і терпіння, які приведуть до досконалої відповіді Божої в моєму та й вашому житті. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою, і ми благословляємо святе Твоє ім'я. Ми дуже вдячні Тобі, Боже, бо Ти дуже пунктуальний. Ти ніколи не спішиш і ти ніколи не запізнюєшся. Навчи нас тому, навчи нас чути Твій голос, навчи нас дочекатися Твого часу для того, щоб те чи інше могло статися в нашому житті. Господи, керуй нами, веди нас, бо всьому свій час. І дуже важливо мені і всім нам жити за Твоїм годинником, Господи, не поспішаючи і не запізнюючи. Господи, благослови нас в тому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь рясно благословить вас, ваших сім'ї, ваших діточок, ваших онуків, близьких, рідних, знайомих, друзів. Нехай Господь благословить всі церкви. І нехай Господь буде з вами. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні!